Куди подівається бажання про секс, коли він відсутній в житті? А, ну, по-перше, не треба опускати руки, як то кажуть. <laughs> По-друге, по-друге, всі, ну, ми дійсно не можемо якби задовольнити всі, всі бажання, які в нас є. І це стосується не тільки сексуальних бажань, всі. В нас так багато різних бажань е, піднімається. Да? В нас піднімаються бажання е, до грошей, до їжі, до багато-багато всього. І ми не в змозі їх всі удовлетворити, да, задовольнити. Ну, навіть якщо і є секс, то він, бажання для сексу більше, ніж його фактично він є. Да? Тобто завжди цей дефіцит наповнення, він завжди буде. А, і ми не в змозі, і Бааль Сулам про це пише, що людина ось проживає життя і бачить, що ну, задоволення було там набагато менше, ніж очікувалося, та? Взагалі там навіть чим страждання. Просто в кожен момент життя треба направляти себе на більш високий рівень, більш високий рівень задоволення, да? Тобто до зв'язку з витоком, да? Для того, щоб ми могли мати контакт з есенцією задоволення, тобто зі світлом, фактично. Світло – це есенція задоволення любого, да, задоволення. До речі, коли кабаліст, ну, якщо це кабаліст, є написано в, в наших книгах, що коли було розбиття другого храму, то насолоду від сексуальної, від сексу залишилась тільки у ось людей, які були в осягненні Творця, фактично в кабалістів, тому що всіх інших це, це бажання, воно було розбито, і вони, люди, не могли просто отримати насолоду. І ми бачимо також багато і зараз, до речі, що ну, в жінок взагалі вісімдесят відсотків ну, якби задоволень – це чиста психологія. Я розмовляв, тут нещодавно я розмовляв з професійним психотерапевтом, жінка, яка працює з жінками, да, там, і в тому числі і там, в питаннях сексуальних, да, так вона мені казала, що абсолютно серйозно жінки там вісімдесят-дев'яносто відсотків це насолода саме психологія, тобто це саме від голови йде, тобто це не, не фізіологічні якісь процеси. Це теж вплив має величезний. Але якщо немає там порядку в голові, немає внутрішнього фактично рівно, рівно, внутрішньої рівноваги, внутрішньої е, навички отримувати насолоду, давати насолоду, взаємодіяти, то навіть якщо і є секс, то не, не, не факт, що він приносить задоволення, що він таке задоволення надає. Тому дійсно головне, що повинно бути виправлення в першу чергу внутрішньої частини в людині. І тоді вона вже може переходити на отримання насолоди на всіх рівнях.